Виконуємо номер тисяча двісті тридцять два, завдання п'яте і шосте із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжи рівняння. Завдання п'яте. До різниці невідомого числа, позначеного змінною х, та числа п'ять двадцять дев'ятих додали чотири двадцять дев'ятих, вийшов результат чотири двадцять дев'ятих. Завдання шосте. До числа п'ятнадцять п'ятдесят дев'ятих додали різницю числа двадцять сім п'ятдесят дев'ятих та невідомого числа, позначеного змінною х. Вийшов результат сімнадцять п'ятдесят дев'ятих. Приступаємо до виконання. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. чотири двадцять дев'ятих відняти чотири двадцять дев'ятих. чотири двадцять дев'ятих відняти чотири двадцять дев'ятих, знаменник двадцять дев'ять, чисельник нуль. Отже, буде нуль. Тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Додаємо до нуля п'ять двадцять дев'ятих. нуль додати п'ять двадцять дев'ятих буде п'ять двадцять дев'ятих. Записуємо відповідь. п'ять двадцять дев'ятих. Завдання шосте. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. двадцять сім п'ятдесят дев'ятих відняти х дорівнює сума сімнадцять п'ятдесят дев'ятих. Віднімаємо перший доданок п'ятнадцять п'ятдесят дев'ятих. Переписали наш другий доданок. Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. Переписали спільний знаменник, чисельники віднімаємо. сімнадцять відняти п'ятнадцять буде два. Вийшло дві п'ятдесят дев'ятих. Тепер нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. двадцять сім п'ятдесят дев'ятих віднімаємо дві п'ятдесят дев'яті. Спільний знаменник п'ятдесят дев'ять переписали, двадцять сім відняти два буде двадцять п'ять. Записуємо відповідь. Вийшло двадцять п'ять п'ятдесят дев'ятих. Номер тисяча двісті тридцять два, завдання п'яте і шосте виконано.